Сьогодні буде тутор на отаку квіточку. Беремо колір, який вам подобається. Ліпимо такі шарики. Зліпили п'ять шариків і починаємо робити отак. Так з усіма шариками. Отак всіх їх склеюємо. Беремо такий колір і ліпимо з цього кольору такий шарик. І приліплюємо. Передавлюємо. І от така квіточка. Можна другі кольори, мені понравились такі. Розділюємо і катаємо маленькими кружочками. Наприклад, такими. І катаємо їх отакої форми. Оцих зелених їх п'ять. І ще отак по боках можна. І отак. Всім па-па!